А ми зараз, і ми, ми, ми вже приступаємо до співу, тому що на сцені в мене стоять два хлопця в шапках, два без шапки. Разом це група Луїзи Карамболь, назва чудернацька, пісня не менш. Всім, хто знає, що таке дискотеки, присвячується. Джентльмени, в атаку!
Якось ми з пацанами рішили на дискотеці погулять, потрусить тілами і трошки косточки свої розм'ять. Але клуб найближчий знаходився в сусідньому селі. Ну так уж вийшло. До нас біля клубу місні подошли. Гей! Один спитав, ви хто такі? Ми сказали, чуваки, ну а для вас, конечно же, бригада. Я по рилу получив, хтось в канаву улетів і розбіглась то куди наша команда. Ми тікали бистро, ми тікали хто куда, і стало дуже тісно. Як хтось з з усієї дурі втишло мені дав. Ай! Ля-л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 я. Когось били сили все, когось так раді друзі, когось так, що аж зогнули арматуру. Є, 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 є! Тепер для нас наука. Село сусіднє більше не ходить. Хоча удома й скука, але в своєму селі по уху можна получить. Ай!
А де останнє? Бринь! Все, вали гітару, пацани! Алоїза Карамболь, місто Тернопіль! Спеціально для театральної площі, спеціально для Києва, спеціально для всієї України. Доброго ранку, підйом! А зараз на цю сцену я хотів би запросити людину, котра, власне, і очолює файне місто Тернопіль станом на сьогодні. Будь ласка, міський голова Тернополя, пан Сергій Надал.
І в пана мера є кілька слів для того, щоб звернутися не тільки до тернополян, але ще й до жителів України. Будь ласка, ваш мікрофон.
Доброго дня, Україна! Вас вітає файне місто Тернопіль. Тернопіль – це найкраще місто в Західній Україні. Місто молоді, місто фестивалів, місто, яке радо приймати гостей. У нас чудові великі парки, у нас чудове озеро. До речі, лише два міста в Європі мають таке озеро – Тернопіль і Швейцарія, одне місто Швейцарії.
І, і Збараж.
<laughs> Тернопіль – це місто сталих національних і духовних традицій. Ви ж бачили, у нас навіть африканці носять вишиванки і співають українською мовою. Приїжджайте до нас в гості в файне місто Тернопіль.
Спасибі, пане Сергій. І для того, щоб яскраво завершити цей ефір, ми просимо задати такт, всіх підняти руки і сказати, що найкращим в Україні, на думку тих, хто сюди прийшов, є файне місто Тер.